Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про недійсність заповіту. Давайте, власне, розпочнемо з розкриття самого поняття і в зв'язку з чим можна ставити вимогу про визнання заповіту недійсним.
Дякую вам за ваше запитання. Я би хотів розпочати з цього, що це питання регулюється положеннями як чинного Цивільного кодексу України, а також в разі, якщо ви маєте намір визнати заповіт недійсним, ви також будете керуватися і Цивільним процесуальним кодексом України. Якщо ви хочете визнати заповіт недійсним, то обов'язково необхідно, щоб у вас були докази, які підтверджують, що не було справжньої внутрішньої волі у заповідача на складення заповіту на ту чи іншу особу. Якщо у вас такі докази є, то безумовно ви можете звернутися з позовом до суду і маєте шанси на успіх.
Ну а хто саме все ж таки може звертатися до суду з подібним позовом?
У відповідності, знову ж таки, до Цивільного кодексу можуть звертатися з відповідним позовом до суду заінтересовані особи, як вказано в законі. Але, як правило, цими заінтересованими особами зазвичай є родичі заповідача. Як правило.
Тобто тільки родичі, так? Ну а які ж тоді, ви вже говорили про докази, от, зокрема, це є головним.
Угу.
Які мають бути все ж таки докази, розкрити це поняття?
Дякую. Справа в тому, що все залежить від обставин, які будуть вами викладені в позовній заяві. Але в будь-якому разі до позовної заяви вам необхідно додати копію заповіту, який ви хочете визнати недійсним. Також ви повинні надати свідоцтво про смерть особи, яка склала заповіт. Також ви повинні надати, ну, якщо, щоправда, у вас є особи, які можуть підтвердити ті чи інші обставини, заяву про допит в якості свідків, осіб, яким відомі знову ж таки обставини, що зазначені у вашому позові. Якщо дійсно такі особи є, це було б дуже добре для вас, адже справа в тому, що свідок у відповідності до чинного цивільного процесуального законодавства є одним з найважливіших засобів доказування. Але в будь-якому разі я радив би, перш ніж звертатися з позовом до суду про визнання заповіту недійсним, переглядати відповідну судову практику, тобто по кожному окремому випадку існує судова практика. Існують судові рішення, вже які набрали чинності. І якщо з ними ознайомитися і на базі цих судових рішень готувати Позовну заяву, то ваші шанси будуть ще більшими для того, щоб суд задовольнив ваші позовні вимоги.
Що ж, я вам дякую за консультацію.
Дякую вам.
Шановні друзі, я нагадую, що ви дивилися рубрику «Юридичний ранок», і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.